шістсот п'ятдесят сьомий день війни, вівторок, дванадцяте грудня. Вітаю усіх незламних в ефірі «Наш час». Насамперед про нічну атаку по Україні, яка не минула без застосування окупаційними військами дронів-самогубців. Запускали по українських населених пунктах і ракети. Запуск виконували з території Криму, цього разу з району Балаклави. Захисники зафіксували запуск п'ятнадцяти Б П Л А ударного типу, однак знищити всі не вдалося. У різних регіонах країни сили протиповітряної оборони збили дев'ять шахедів. У роботі брали участь мобільні вогневі групи сил оборони. Також окупанти запускали керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, смертоносні снаряди летіли у бік Запоріжжя та Дніпропетровської області. Їх успішно ліквідували ракетні підрозділи повітряного командування «Схід». Загалом бойовики здійснили запуск двох таких ракет. Ворожий шахед знищили наші військові на Дніпропетровщині. Безпілотник приземлили у Синельниківському районі, повідомив голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Також двічі з артилерії окупанти атакували Нікопольський район, ввечері били по Покровській громаді, ближче до ночі вдарили по Марганецькій. На щастя, ніхто не постраждав, в інших громадах області ніч минула без обстрілів. На Уманщині знищено ворожий дрон без потерпілих і руйнацій, про це повідомив у телеграм-каналі глава Черкаської О В А Ігор Табурець. Вночі під час ворожої дронової атаки сили протиповітряної оборони знищили над Кіровоградщиною один шахед. Про це повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня. За інформацією начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрія Райковича, на Кіровоградщині минулося без надзвичайних ситуацій. На Одещині внаслідок ворожої атаки шахедами пошкоджень зазнали адміністративні будівлі та технічні приміщення спортивної установи. Люди, на щастя, не постраждали. Військовослужбовці Р Ф завдали сімдесят чотири удари по Запорізькій області. Під ворожим вогнем опинилися вісімнадцять населених пунктів. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок та господарську споруду. Місцеві мешканці не постраждали. За підсумками бойової доби загальні втрати армії країни-агресорки зросли на ще вісімсот солдатів. Сили оборони України також утилізували дев'ять танків, майже два десятка бойових броньованих машин, три артилерійські системи та дев'ять Б П Л А. Відтак, від початку повномасштабної агресії Росії ворог втратив понад триста сорок тисяч шістсот п'ятдесят військовослужбовців.
Головний носій бойової могутності Збройних сил України – сухопутні війська, в яких сьогодні професійне свято. Другий рік поспіль відзначаємо цей день в умовах Великої війни. Президент Володимир Зеленський сьогодні привітав військових, цитуємо, майже шістсот тисяч воїнів різних родів військ. Сміливі, героїчні, потужні, зазначив глава держави. За словами президента, багатьох відзначено державними нагородами, багатьох пам'ятатимуть побратими за силу і допомогу у бою. Багатьом вдячні наші люди за звільнення міст, сіл, за можливість пишатися потужністю української армії. Багатьох ми сьогодні згадуємо, коли вшановуємо українських героїв, які віддали свої життя заради нашої держави і людей. Нас захищають справжні герої. Дякуємо кожному і кожній. І далі про те, як минула доба на теренах Кременчуцької громади, дивіться наші новинні випуски п'ять днів на тиждень із понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Доєднуйтесь до нас в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Даємо відсіч інформаційно і наближаємо перемогу. Слава Україні!
Доброго дня всім, шановні військовослужбовці, ветерани сухопутних військ України. Ми всі вас щиро вітаємо з вашим святом. Ми щиро бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів, перемоги, а саме головне, щоб ви повертались додому живими. Нехай ваша міць та відданість завжди будуть на варті миру та безпеки нашої держави. У цей день ми також схиляємо голову перед пам'яті воїнів, які загинули, які віддали своє життя за мирне майбутнє нашої України. Вічна слава героям! Слава Україні!
Доброго дня всім. Минулий тиждень, як і минулі вихідні в Кременчуцькому районі, на щастя, пройшли відносно спокійно. Надзвичайних подій, які б мали гучний характер, також не відбулося. Зараз всі можемо спостерігати, як змінюється погода за вікном. Ми входимо в активну фазу зими, тому наша основна задача перед Новим роком підготуватися до можливих блекаутів. Сподіваємося, що такого не буде, але велика частина роботи, яка зараз направлена, це саме розробка планів заходів, які будуть пов'язані, як ми будемо проходити цей період. В цій роботі задіяні всі комунальні служби, задіяні служби медичні, органи Де Ес Ен Ес. Основне завдання – бути готовим до ймовірних викликів і забезпечити безперебійну роботу нашої інфраструктури по всьому району. Але в першу чергу це інфраструктура наших міст, це місто Кременчуг, Горішні Плавні і далі всіх громад. До важливих новин завтра, тринадцятого числа, з шістнадцятої тридцяти до дев'ятнадцятої на території Піщанської територіальної громади будуть проводитись навчальні стрільби. Так що, будь ласка, врахуйте цю інформацію, зберігайте спокій.
Аналізуючи міські пабліки, інтернет-видання, які так чи інакше є рупором нашої міської влади, пана Мелицького, його команди, останнім часом ми помітили, чи ви помітили теж, хвилю негативу, просто хвилю негативу на адресу військової адміністрації і вас особисто. З чим ви можете це пов'язати до виборів ще?
Ні, до виборів ще далеко. Ви розумієте, ми займаємося питаннями, які, ну, не можемо розголошувати в більшій частині. І деякі, скажімо так, недоброчесні можновладці користуються цим і вкидають якусь фейкову інформацію. От і все. От якби всі були єдині, якби всі були об'єднані спільною метою, ворог у нас один – це Росія. І от навколо цієї мети треба об'єднуватися, а не якісь незрозумілі містечкові інтереси переслідувати.
Ви можете сказати, що деяким чином вони вам створюють патову ситуацію, так звану. Коли ви щось знаєте, але про це казати не можна, тим часом ваші опоненти, а вони дійсно зараз опоненти, хоча, ну, здавалося б, ви повинні працювати разом, вони щось роблять таке, що, про що ви не можете казати, а вони цим користуються.
Є такі моменти. Ну, це на їхній совісті залишається. От і люди діляться на дві категорії. Ті, хто вміють працювати, і ті, хто вміють розмовляти. Ми вміємо працювати. А от деякі вміють розмовляти, ну, не показують результат, і цим користуються. Але ж все ж таки сподіваюся, що до всіх дойде, що ворог у нас один. Ще раз хочу повторити це. І от як ми пройдемо це сьогодення, всі люди, які повернуться з війни, будуть давати оцінку всім тим роботам, які здійснювалися як в громаді, в кожній з громад, так і на території району.
І треба дуже відповідально ставитись до того, що ви робите, що ви розповідаєте. Всьому цьому буде оцінка часом надана.
Ви подали декларацію про доходи. І, власне, ви ніколи їх не приховували, так?
Я декларацію про доходи, починаючи з першого дня військової агресії, кожного року подавав. І всі зміни, які треба, я подавав. Я завжди був відкритим і прозорим.
Нещодавно, знову ж таки, про негативну інформацію пішла гуляти інформація про придбання вами е, автівки.
Так ніхто ж не пише, що я продав Toyota Land Cruiser, яка коштує вдвічі більше, ніж оцей автомобіль, який я придбав. Про це ж ніхто не пише. Все, що є, воно відображено. Родинний бізнес, він з дев'яностих років. Він як працював, так і працює. Батько мій як працював, так і працює. Приховувати тут нічого. А те, що пишуть, це просто, ну, я не, я так розумію, вже нема чого писати. Ну, давайте ще на це будемо писати.
Ми тут згадували перші дні повномасштабного вторгнення із колегами перед цим. От, мабуть, навряд чи ще якийсь голова районної військової адміністрації провів таку кількість прес-конференцій, яку провели ви. І е, я нагадаю, дійсно, перші кілька місяців з двадцять четвертого лютого ми з вами зустрічалися тут, у цьому кабінеті, щодня, правильно, а іноді навіть по два рази на день.
Щодня.
І перший вихідний ми собі запланували на друге квітня. другого квітня до нас прилетіло зранку, і наш вихідний, що називається, накрився мідним тазом, да, як кажуть у народі.
Скасований був.
Графік роботи зараз, він полегшений, він змінився, і чи був у вас відпочинок повноцінний, відпустка?
Ну, відпустку мені давали на, в цьому році на п'ять днів. Більше відпусток в мене не було. Графік роботи, да, дещо змінився. Того навантаження, яке було перві дні, його стало менше, але не тому, що стало роботи менше, а тому, що ми систематизували свою роботу. Ми зрозуміли, як з цими викликами боротися. Ми як працювали сім днів на тиждень, так і працюємо. Як працювали в цілодобовому режимі, так і працюємо. На телефонах знаходяться всі. І от на протязі там тридцяти хвилин, якщо треба, всі спеціалісти виводяться на роботу. Але людям, які працюють у нас, ну, ми давали можливість повноцінно відгуляти свої відпустки. Ми ні про кого не забули, ми всім вдячні за роботу, особисто я вдячний за роботу. Але всім були створені належні умови праці.
До вас багато звертаються зараз людей, кременчужан, з особистими запитаннями якимись?
Так багато звертаються. На останньому прийомі було сім, сім, сім чоловік.
Про що загалом мова?
Про різні речі. Від побутових речей до якихось соціально необхідних. Ну, кожен приходить зі своїми проблемами. Вони різного характеру.
Кому можемо допомогти, допомагаємо, кому не в нашій компетенції питання, ми намагаємося не тільки переадресувати питання, а й забезпечити, щоб воно було організовано виконання. Але зворотній зв'язок ми даємо завжди.
Ну і найголовніше питання, мабуть, від усіх озвучу зараз. Наближається Новий рік. Стосовно міської ялинки. Це питання, на якому можна багато спекулювати, яким можна багато маніпулювати людською думкою. На ваш погляд, у її встановленні на площі, такому, як є на сьогодні, все ж таки, чого більше? Цинізму, ви розумієте, про що я? У нас війна, у нас гинуть люди. Чи, на ваш погляд, це усе ж таки е, така от турбота дійсно від мерії про наших діточок?
Ну, турботу я б це не назвав, у нас купа ялинок в цьому ж парку Придніпровському, які можна було просто нарядити. Якщо це соціально необхідний захід, щоб не було спекуляцій по поводу інших заходів, які планувалися чи, можливо, будуть плануватися в місті, то рішенням зони територіальної оборони спільно з військовими прийнято однозначне рішення, такі заходи проводитися не будуть, щоб не було ніяких спекуляцій. Цей лист обов'язковий до виконання мерії міста Кременчука на всіх площах масові заходи заборонені, в тому числі робота розважальних заходів, такі як каток, такі як дитячі атракціони. Інших варіантів не буде. Якщо будуть інші заяви, це просто маніпуляція. Я не розумію, чому така левова частина часу приділяється цим саме подіям, атракціонам. Ну, може, комусь не зрозуміло, що в країні війна. Я просто не розумію. Хочете провести такі заходи, розсередоточте їх по всій території міста, винесіть в паркову зону. Але останню трагедію по прильоту всі пам'ятають у нас.
Ми можемо сказати саме тут, що є той нюанс, про який не можемо казати, але він є і саме з цього.
Це рішення прийнято неспроста. Це все, що я можу сказати. Неспроста. Пояснити, чому саме воно прийнято, я на загал не можу. Але й спекулювати на цю тему не потрібно. Це рішення виважене, воно має під собою підґрунтя, і воно направлене на одне – на забезпечення і збереження життя і здоров'я наших громадян. Все.
Зловмисники у месенджерах створюють клони ботів та фішингові посилання, нібито на ресурси провідних українських організацій, зокрема енергетичних компаній. Як повідомляють обласні правоохоронці, кінцевою метою шахраїв є збір конфіденційних даних користувачів з метою привласнення їх заощаджень.
У такий спосіб зловмисники виманюють у громадян авторизаційні дані для входу до облікових записів у месенджерах. Привласнені акаунти аферисти використовують для автоматичної розсилки контенту з фішинговими посиланнями усім контактам. Також вони можуть розповсюджувати шахрайський контент у спільних чатах і групах. Це може бути реклама фейкових товарів чи послуг за привабливими цінами, надання соціальних виплат від держави тощо. Правоохоронці наполегливо радять не переходити за сумнівними гіперпосиланнями та не повідомляти свою конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток, стороннім. У Кременчуці знову замінували усі школи. Як стало відомо, до поліції надійшов електронний лист з відповідною інформацією про замінування. Екстрені служби Кременчука одразу ж взяли за перевірку освітніх закладів міста. Відзначимо, подібні повідомлення останнім часом то не рідкість. Але, на щастя, інформація не знаходить свого підтвердження. А проте працівники екстрених служб міста щоразу докладають зусиль, аби повернути навчальний процес. На Полтавщині стартувала кампанія вакцинації від грипу. Про це на брифінгу повідомила завідувачка імунологічного відділу Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олена Асаул. Щеплення від грипу можна робити не тільки на початку, а й протягом усього епідсезону. Існує ризик одночасного інфікування грипом і ковід дев'ятнадцять. Ризик смертності при поєднанні цих захворювань збільшується в шість разів.
Згідно з останніми рекомендаціями Ен Те Ге І, це Національна технічна група експертів з питань імунопрофілактики, щодо поєднання вакцини, то ці вакцини можна робити одночасно або з мінімальними інтервалами. Це і зменшить, і збереже ваш час, і фінанси, відповідно, якщо буде необхідність на лікування. І після вакцинальної реакції мінімальні і, відповідно, швидко минають. Що стосується епідемічної ситуації, то стосовно цього в Україні за попередній сорок сьомий тиждень захворіло сто п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дев'ять осіб, із них дев'яносто одна тисяча двісті двадцять одна дитина віком до сімнадцяти років. Питома вага дітей серед загальної захворюваності на гострі респіраторні вір-, вірусні інфекції становить понад сімдесят, п'ятдесят сім відсотків. Наразі перевищення, значне перевищення епідемічного порогу дуже високого рівня зареєстровано в Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій областях. Цей показник відповідає високому рівню. На сорок сьомому тижні профілактичне щеплення проти грипу в Укра-, в Україні отримало одинадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять осіб. З них вісім тисяч чотириста осіб з груп медичного та епідемічного ризиків.
Мерія Кременчука замовляє послуги охорони майже на півмільйона гривень. Відповідне оголошення розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Згідно із тендерною документацією, заявки приймають до двадцятого грудня. Послугу замовляють на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Варто нагадати, що цьогоріч Кременчуцький виконком за послуги з охорони громадського порядку та безпеки витратив триста вісімдесят дві тисячі двісті тридцять чотири гривні. Як видно, на наступний рік сума збільшилась майже на сто тисяч гривень. Починаючи із суботи, дев'ятого грудня, на вулицях Кременчука помічають значно більше військових патрулів з Т Ц К та С П, які вручають повістки чоловікам призовного віку. Як повідомили у міському терцентрі комплектування, це планові заходи, а не посилення мобілізації, як дехто вважає. Вони проводяться як за місцем проживання та роботи, так і в громадських місцях. Причина – деякі чоловіки нехтують обов'язком перебувати на військовому обліку. Це стосується як деяких переселенців, так і окремих кременчужан. В Україні вже майже два роки триває повномасштабна війна, а дехто і досі цього не розуміє. Ми зобов'язані поставити на військовий облік усіх чоловіків призовного віку, щоб знати, кого можна мобілізувати і до яких навчальних центрів направити тощо. Тож патрулі працюватимуть, доки усі військовозобов'язані не стануть на облік та не уточнять свої військово-облікові дані. Перевезення наркотиків і психотропів до Полтави з метою збуту інкримінують кременчужанину. На суді чоловік розповів, що мав закрити кредит після програшу в азартні ігри, інформує Полтавська обласна прокуратура. В ході обшуків автівки та квартири кременчужанина правоохоронці знайшли майже триста грам наркотичного засобу і психотропних речовин, згортки клейкої стрічки, полімерні пакетики, пластикові колби, електронні ваги. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. І знову маємо трагічну звістку із фронту. двадцять восьмого листопада на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Андрій Пшеничняк. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.